У Чернігівській міській раді відбувся черговий конкурс на заміщення вакантних посад головного спеціаліста відділу звернень громадян та заступника начальника відділу розвитку загальношкільної і позашкільної освіти та виховання управління освіти міської ради. Всього у відбірковому конкурсі взяли участь троє претендентів, які спочатку складали письмовий іспит.
Була проведена перевірка відповідей на ті білети, які ви писали, і поставлені наступні бали. Ісаєва набрала 22 бали, Трикашна 16 балів, Казимір 19 балів. Тобто набрали більше 50% від максимальної суми балів.
На основі результатів іспиту з кандидатами на відповідні посади конкурсна комісія провела співбесіди. Кожному претенденту ставили профільні запитання. Основним було мотивація вибору посади саме в органах місцевого самоврядування.
Хочеться щось таке спробувати нове в своєму житті, просування по службі, особливо останнім часом в зв'язку з тим, що вступив в силу закон з 1 травня про державну службу. Деяким категоріям працівникам облдержадміністрації ця державна служба скасовується.
Євгенія Ісаєва працює секретарем заступника очільника області вже досить довгий час. Каже, хотілося б змінити сферу діяльності, оскільки впевнена у своїх силах і має багатий досвід співпраці з людьми. Окрім неї, на цю ж посаду претендувала інша дівчина, яка нещодавно закінчила навчання. Зваживши всі за і проти, члени конкурсної комісії прийняли рішення одноголосно і підтримали першу претендентку Євгенію. На посаду до управління освіти міської ради запропонувала свою кандидатуру єдина претендентка. За результатами співбесіди її також комісія підтримала. Відтак, дві кандидатури рекомендуватимуть члени конкурсної комісії до розгляду міському голові, який і прийматиме остаточне рішення.